Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати. Ви на каналі mi two auto. І з вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми сьогодні про Jeep Compass, який ми підготували для нашого замовника із Одеси повністю під ключ. Я розумію, що ви вже бачили дуже багато оглядів на Jeep Compass і, можливо, вас вже ним не здивувати. Але сьогодні я постараюся поговорити коротко і про головне. За скільки можна купити, за скільки можна зробити, за скільки можна привезти і що ви отримуєте. Тому що це, по суті, найдоступніший і найкращий в своєму сегменті кросовер, в який можна взяти максимально свіжим двадцятого двадцять першого року випуску, з невеликим рідним пробігом, з класною комплектацією, наприклад, як у нас тут це Limited, у нас присутня і панорама, і великий екран CarPlay Android Auto, і Дистронік, контроль тримання смуги, парктроники, датчики поперечного руху, датчики паралельного руху, тобто сліпих зон, тобто все в автомобіля присутнє. Але ж за скільки таке добро можна купити, привезти і зробити, це зовсім інше питання, яке ми дуже швидко спробуємо розібрати. І що ви отримаєте в найтоповішому кросовері бюджетом до двадцяти тисяч доларів, швиденько зараз з вами розберемо.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me.
Що потрібно сказати про цей кросовер, це те, що сідаючи за його кермо, ви точно будете себе почувати більш безпечніше, ніж то в якомусь мінівені, седані або хетчбекі. Справа в тому, що в автомобіля значно вища посадка, і за кермом цього автомобіля вам керувати ним дуже і дуже легко, тому що у вас чіткі і зрозумілі форми і лінії, як по передній, так і по задній частині. І це дуже суттєво допомагає в керуванні цього автомобіля, коли ви хочете перелаштовуватися і паркуватися навіть в якесь дуже маленьке місце. Ось, наприклад, у нас на території дуже мало місця, але керувати цим компасом просто одне задоволення. Двигуна два і чотири Tiger Shark, на який, до речі, ставиться газ, і ми сюди його поставили, вистачає з головою. сто сімдесят дві кінські сили, і їде на цьому автомобілі вони досить таки непогано.
Тобто ми маємо невеличку таку букашку, яка досить така маневрена, можна сказати, економічна. Ну, двигун Tiger Shark два і чотири економічним назвати не можна, але те, що коли ти ставиш на нього газ і заправляєшся в половину дешевше, тоді можна говорити, звісно, про якусь економічність. CarPlay, Android Auto, клімат, автоматична коробка передач, все в автомобіля присутнє, і це все автоматично робить цей автомобіль кращим кросовером в класі, тому що а, його утримання буде коштувати невеликих коштів. Якщо в цього автомобіля щось зламалося по ходовій частині чи по двигуну, то це, як правило, не потягне за собою великих витрат. І це також дає йому великий плюс. А ще цей автомобіль ліквідний. Тобто, якщо ви його купили, каталися і з часом хочете його продати, ви виставляєте його на продаж на Авторія, і у вас дуже швидко його забирають. Тобто це такий собі Renault Megane серед кросоверів. Ну що ж, друзі, давайте подивимося, як ми купували цього красення в Сполучених Штатах Америки. Рахувати, скільки вийде автомобіль під ключ наперед по фотографіям на аукціонах США, це справа, яка точно не буде винагороджена, тому що це зробити реально неможливо. Тому що ти ніколи не можеш врахувати всіх пошкоджень, які були по автомобілю, і що сховається під пластиком, бампером та капотом. Але сьогодні розберемо ремонт цього автомобіля ми досить таки детально. І на що потрібно розраховувати при виборі купівлі такого автомобіля. Коли ж ми виконуємо ремонт, знову ж таки, бюджет може бути від абсолютно мінімального і до максимального. Наприклад, коли ви робите ремонт в квартирі чи будинку, і ви можете вибрати собі сантехніку дорогу німецьку або якусь дешеву китайську. От так само і тут. Запчастини можна вибрати або нові по оригіналу, або БУ по оригіналу, або нові по заміннику, або взагалі по оригіналу, але биті, пошкоджені з о ел ікс за копійки. Там трохи молотками постукав і якось поставив. Тобто вибір може бути досить таки широким, і бюджет ремонту може коливатися від абсолютно мінімального до абсолютно максимального. Наприклад, вибираючи автомобіль для себе із Сполучених Штатів Америки, у вас є можливість ремонтувати його собі або в бюджет, наприклад, як ось людина робить і просто бампер прив'язує на стяжки, нема там ніякого ні оригінального кріплення, нічого, ні геометрії кузова. Або, наприклад, як ми зустріли джип Компас на глушниках, і там все було виліплена бочина із піни і шпаклівки. Тоді таким чином ви, звісно, можете отримувати автомобіль дешевше, якщо ви переслідуєте саме головне – це ціну. Якщо ви самим головним чинником в виборі авто із США для себе переслідуєте якість, тоді ремонт буде виходити дорожче, але якість такого відремонтованого автомобіля буде перевищувати ту, яку ви підете купите на Авторія. Ну і звісно ж, коли ви задаєте параметри для пошуку для себе автомобіль в Україні, то такий автомобіль ви дивитеся старше роком, більше пробігом. Ось, наприклад, у мене е, замовник замовляв автомобіль Ford Edge.
Він хотів, щоб я йому шукав його на аукціонах США виключно з панорамним дахом, з двадцять першого року, мінімальним пробігом там десять-двадцять тисяч. Це має бути максимальна комплектація титаніум і а, з мінімальними, звісно, пошкодженнями. Але він паралельно розглядав автомобілі в Україні. І розглядав Audi ей шість, абсолютно інший автомобіль, дві тисячі сімнадцятого року з пробігом за сто тисяч кілометрів. Пошкодження далеко не мінімальні і не перше Д Т П було в автомобіля. Ось в цьому і різниця, що коли ви берете для себе автомобіль із США, ви можете його розглядати для себе в набагато вищих, серйозніших параметрах, ніж то ви за ці кошти будете купувати його в Україні. От в цьому і різниця. Конкретно по цьому автомобілю. Взяли ми його на аукціоні з невеликими просто передніми пошкодженнями за три тисячі шістсот доларів. Так, друзі, ми вміємо знаходити для наших е, клієнтів автомобілі по невеликій виграшній ставці, з невеликими ушкодженнями, класним пробігом і ремонтувати їх якісно під ключ. До речі, ми ще даємо рік гарантії на геометрію кузова і а, на фарбувальне покриття, яке ми відновили в автомобіля, звісно ж. Но ми бачимо з вами, що а, автомобіль був куплений за десять відсотків вартості. І це та фішка, яку я практикую досить часто, торгуючи вам автомобілів. Адже, замовляючи авто із США з нами, торги відбуваються на аукціонах зі мною. Тобто ми з вами, я, Ігор Прусаков, з вами підписуємо договір, і я вас веду від вибору автомобіля на аукціоні до абсолютно під ключ. Так, періодично на деяких етапах включаються в роботи менеджера для того, щоб е, узгодити з вами по ремонту, яку запчастину купуємо, яку ставимо. Але особисто я торгую вам автомобіль на аукціоні, особисто я підписую з вами договір і особисто я в кінці завершую з вами роботи всі повністю під ключ. Ось так, друзі, ми працюємо. І ось такий автомобіль з мінімальними пошкодженнями був вибраний на аукціоні США для нашого замовника з Одеси. десять тисяч доларів з маленьким хвостиком він приїхав сюди, в Україну, без ремонту, а далі ремонт і відновлення, і зараз швиденько по ньому пройдемося. Як ви зрозуміли, пошкодження цього автомобіля було фронтальне. Зараз ми подивимося якість відновлювальних робіт, яке зробило наше СТО, щоб ви могли оцінити і поміряти на себе, чи підходить вам з нами замовляти авто із США. Дуже важливо, коли ми з вами вибираємо авто в США, ми торгуємо обов'язково узгоджені лоти до узгодженої ставки. Наша головна задача для вас — знайти той автомобіль вашої мрії, який буде приносити вам кайф і задоволення в майбутній експлуатації. А коли він приїде, відновити його таким чином, щоб цей автомобіль аж нічим не відрізнявся від того автомобіля, що ніколи не потрапляв в Д Т П. Щоб ви просто сідали, їздили, експлуатували свій автомобіль, привезений з нами, без заїздів на будь-яке СТО, що постійно в нього щось відпадає і щось в нього не так. Наша Задача посадити вас в класний автомобіль, який буде вам приносити кайф і задоволення. Але поки автомобіль вигрався і поки він прямує в Україну, потрібно розуміти, де він знаходиться, на якому етапі. І ми обов'язково для цього для вас відправляємо спеціальне посилання, де ви бачите, коли автомобіль забрався з аукціону, коли доставився на майданчик перевізника, коли він виїхав з майданчика перевізника і іде уже в порт Клайпеди. Це все супроводжується додатковими фотографіями, наприклад, до тридцяти штук. В одній із вкладок є навіть фотографії, де автомобіль забирають з самого з аукціону. Та коли автомобіль приходить в Клайпеду, розвантажується, в одній із вкладок ви бачите додаткові фотографії вивантаженого автомобіля. Наш водій приїжджає забирати автомобіль, також додаткові фото-відео. Приїжджає автомобіль на С Т О, і тут уже С Т О починає працювати з вашим автомобілем. Ми створюємо спеціальний чат, в якому знаходяться представники С Т О, ми mi2auto, ви власник автомобіля, де ми узгоджуємо ремонт і відновлення вашого автомобіля. С Т О його зустрічає, обов'язково все відфотографовує, додаткові фотографії з автовоза, з самого С Т О, можливо, якісь коцки, царапинки, це все позначається обов'язково і буде вам запропоновано виправити, якщо є по автомобілю. Адже ми ремонтуємо не тільки місце Д Т П, а пропонуємо вам і убрати сліди експлуатації, якщо вони є на автомобілі від попереднього власника. Ну, знаєте, якась царапинка, сколик чи ще щось. Запчастини на, ці, на цей автомобіль недорогі. Закупка була на дві тисячі триста доларів. Тут клієнту реально повезло з невеликим пошкодженням. Але ви маєте розуміти, що вибираючи авто із С Ш А, все, що пошкоджено під бампером внизу, у нас буде видно не все. І е, всього врахувати неможливо. І може бути таке, що розраховуєш на ремонт менше, а в реальності він буде виходити трішки більше. Наприклад, по цьому автомобілю ми купили бампер передній верх сто двадцять доларів, бампер передній низ сто доларів, решітка нижня велика передня бампер шістдесят доларів, фара пара триста сімдесят доларів, крило переднє ліве сто десять доларів, заглушка в решітку під дистронік тридцять доларів, хром переднього бампера шістдесят доларів, центральна решітка радіаторів в зборі сто сімдесят доларів. Стовпчик, що на капоті для натискання датчика п'ятнадцять доларів, упор капота, що на телевізорі одна штука десять доларів, телевізор сто шістдесят доларів, радіатор основний сто тридцять доларів, вентилятор з дифузором сто дев'яносто доларів, радіатор кондиціонера дев'яносто, Д Х О ліво сорок, накладка туманки ліва з двох частин сорок, підсилювач переднього бампера триста сімдесят, абсорбер переднього бампера тридцять п'ять, дефлектор радіатор нижній лівий сто доларів, верхня панель радіаторів тридцять доларів, арка передня ліва сорок доларів. Разом в сумі дві тисячі триста доларів. Поставили автомобіль на стапель, звісно, супроводжується фото-відеозвітом, як автомобіль ремонтується, фарбується. Та якщо пройти досить швидко, то Безпека коштувало відновити тисячу двісті доларів, пофарбувати це все коштувало тисячу сто доларів і відновлення по кузову тисячу п'ятсот доларів. Ми з вами досить грубо розуміємо, що ця машина вийшла біля шістнадцяти з половиною тисяч доларів. Ось на що потрібно розраховувати, замовляючи авто із США для себе. Але це може бути так, але якщо буде пошкоджень більше, чим видно на фотографіях, то потрібно буде платити більше. Знову ж таки, якщо ви хочете робити для себе автомобіль нормально, а не так я сказав, як я попереду, на стяжки, саморізи, клеї і герметик. Тому зараз автомобілі на аукціонах здешевшали, зараз пішло падіння цін, і такі автомобілі можна брати ще менше. Відкриваємо аналітику автостата. І якщо ми візьмемо такий компас, звісно, не двадцять першого року, як цей, а вісімнадцятого, то ми побачимо, що середня ставочка на аукціоні буде в районі трьох тисяч п'ятдесят доларів. Це, відповідно, біля десяти тисяч доларів можна привозити подібні автомобілі. Так, як за правило, двадцять перший рік, як всього автомобіля буде торгуватися на декілька тисяч доларів дорожче. Нам тут повезло, але ми вміємо знаходити класні автомобілі для наших клієнтів, тому знайдемо й вам. Працюємо ми офіційно через договір, знаходимося окружна чотири Б, ви можете приїхати до нас в офіс, і СТО знаходиться в одному місці. Знайти дуже легко, mi to auto в Google картах пишете. Працюємо також в суботу, в суботу можемо також призначити зустріч, якщо ви працюєте по будням. Тому з нами ви можете привезти класну автівку із США. А зараз давайте бистренько розглянемо, що ж ви отримаєте по агрегатам, якщо виберете цей автомобіль для себе. Це дійсно найкращий автомобіль в своєму бюджеті та сегменті до двадцяти тисяч доларів, тому що це справжній Renault Megane з Європи. Ви пам'ятаєте і знаєте, напевно, багато по сьогоднішній день, як люди бігають за цими автомобілями, особливо коли їх бачать десь на авторі, а тільки вона свіженька з Європи пригнана з'явилася, зразу біжать туди купувати. Ось щось подібне відбувається з джипом Компасом, але, звісно, з Renault Megane його порівнювати не можна, тому що це буде автомобіль значно і значно краще. Ну, по-перше, це буде все-таки кросовер, який може бути як на повному, так і на передньому приводі. Ви можете під свої потреби його вибирати той, який підходить вам більше. Наприклад, на передньому приводі в ньому буде йти шестиступенева гідротрансформаторна коробка передач Aisin, яка переносити проблем вам не буде. Коли ж ми говоримо про будь-який європейський автомобіль, про автомат ви можете там тільки мріяти, а особливо про класичний гідротрансформатор, тому що якщо ви його й зустрінете там, то це буде, скоріш за все, робот. Звісно, це буде універсал, і порівнювати також неможливо, тому що тут у нас кросовер з кліренсом біля вісімнадцяти сантиметрів, та якщо ми будемо мати автомобіль на повному приводі, біля двадцяти одного сантиметра може бути кліренс цього автомобіля.
два і чотири двигун Tiger Shark, всім давно відомий і безпроблемний. Так, люди кажуть деякі, що він під'їдає масло. Чесно кажучи, експлуатую цей автомобіль уже скоро буде майже півроку. Ні грама масла у мене такий двигун на моєму Jeep Cherokee не бере. Через півроку буду знову вам знімати про нього вам огляд. Якщо щось зміниться, буду розповідати. Але якщо там якісь сто грам масла він візьме, долити, я не думаю, що то є проблема, тому що всі двигуни беруть масло. два і чотири, сто сімдесят конячок, газ ставиться, і ми його сюди, до речі, поставили. Е, ставимо газ на партнерській фірмі «Час газу» і таким чином, ну, щоб ви навіть не бачили, що він тут встановлений. А він ось у нас тут і редуктор, і мозги, і у нас тут все є. Під капотом, звісно, все вимито, підготовлений автомобіль під себе. Встановлений новий акумулятор Bosch. Завжди ми це робимо, тому що людина, яка замовляє авто із США під себе, має експлуатувати автомобіль безпроблемно. Зажлобити сто п'ятдесят чи двісті доларів на акумулятори, їх тут два в цього автомобіля, великий і маленький, і в результаті потім через місяць чи через тиждень на якомусь супермаркеті не завестися, мати машину двадцять першого року і бігати з крокодилами, його прикурювати, ну, мені здається, так собі ідея. Звісно, у нас все на оригінальному автомобільному кріпленні. Ніяких герметиків, стяжок, саморізів в нашій роботі ви не зустрінете. Ми, якщо робимо автомобіль для вас із США після пошкоджень, ми робимо його якісно. І наша задача зробити його таким чином, щоб ви в нього сіли, їздили, і він, звісно, не приносив вам абсолютно ніяких проблем. По комплектації. Ну і, звісно ж, вибираючи автомобіль для себе в Сполучених Штатах Америки, ви можете вибирати автомобіль з меншим рідним пробігом, який ви з Європи, звісно, не зустрінете. І ви можете вибирати в кращій комплектації. Наприклад, з цього автомобіля в комплектації у нас є безключовий вхід. Нам не потрібно підходити до автомобіля, тикати кудись ключем, нам не потрібно тикати ключем, щоб його завести. У нас ось такого формату шайби ключ і кнопочка старт-стоп, щоб його заводити. Е, у нас повністю шкіряний салон в автомобіля з механічними регулюваннями у пасажира. Але у водія це будуть електронні регулювання. У нас тут, звісно, буде великий екран з CarPlay Android Auto. Як він працює, ви можете подивитись на останніх відео, але я вважаю, що брати сучасний автомобіль без цих функцій вже не треба. І якщо ви звернете увагу нижче, вище клімата контролю, у нас знаходиться контроль тримання смуг, а також парктроники. Тобто не в усіх компасах цей функціонал є, в нашого є. Так, ну і звісно, панорамний дах з можливістю відкривання люка, що додає додаткових можливостей в користуванні цього автомобіля. Дзеркало з антибліком, сідушки з ярко вираженою бічною підтримкою, система старт-стоп, електронний ручник. Ну і звісно, що потрібно підмітити, це ось така преміальна музика Alpine. Без цього, звісно, ніяк. Автомобіль має дистанційний автозапуск. Якщо ви захочете його завести з вікна вашого балкона чи будинку, він може прогрітися взимку, або він охолодиться влітку, і ви прийдете, сядете в автомобіль, будете його вже готовий, він буде до їзди. Тобто це дуже класна функція. А тут у нас в багажнику знаходиться сабвуфер. Звісно, що газ у нас знаходиться ось балон там внизу. І тепер у нас немає місця для докатки або для компресора з клеєм. Тому він буде знаходитися або у вас в багажнику, або потрібно буде їздити просто без нього. Багажник у нас невеликий і автомобіль не має електрокришки. Тобто мене дійсно в цьому компасі дивує, як можна комплектувати свої автомобілі. Ну, дійсно, ну, непогана в нас комплектація, і панорама, і альпайн музика, а немає у нас електрокришки багажника. І я не розумію. Ось, наприклад, датчики сліпих зон у нас розміщені в дзеркалі, тобто це у нас є, і у нас вони стоять ось тут під бампером. І в парі з дистроніком цього автомобіля також активний круїз-контроль адаптивний. Це все працює як екстрене гальмування. Коли ви їдете на цьому автомобілі, перед вами різко вибігає пішохід або гальмує інший автомобіль, ваш автомобіль без вашої участі його зупине. Якщо ви їдете задом, будете в'їжджати в якусь перешкоду, ваш автомобіль зупиниться. Якщо ви будете здавати задом, буде хтось їхати або пішохід паралельно буде йти до вашого автомобіля, цим датчиком камерою він його щитає і автомобіль запищить і зупиниться. Тобто контроль перехресних шляхів. Зафарширований просто по максималки, а електрокришки багажника немає. Ну, я не знаю. Так, ну і, звісно, електропривод сидінь у нас є у водія. У водія у нас стандартний набір опцій, таких як електроскло, автоматичне світло, автоматичний дощ, це все в автомобіля буде. Але, звісно, те, чого я не розумію, чому немає пам'яті сидінь. Тому, якщо для вас такі функції, як обов'язково кришка багажника, обов'язково мати пам'ять сидінь, вам потрібно буде брати Jeep Cherokee, тому що в стандартній комплектації Limited там це все є. Е, місця позаду в цього автомобіля достатньо. Не можна сказати, що його мало, не можна сказати, що його багато, але його достатньо. Тут, в принципі, постраждав трішечки багажник. У нього місця малувато. Так, трішки більше, ніж у його молодшого брата джипа Renegade, але трішки менше, ніж у джипа Cherokee. І тому, якщо вам потрібно буде їхати великою родиною з чотирьох чоловік в подорож Львів, Одесу чи в Європу, то вам, скоріш за все, потрібно буде ваші великі валізи відправляти по новій почті в місце призначення, тому що вони просто-напросто сюди в багажник не влізуть. Звісно, якщо ви будете їхати вдвох, то вам цього вистачить. В цього автомобіля є, по суті, все, що має бути в сучасного автомобіля. Так, ну звісно, це коробка автомат, про це ми вже говорили. І Якщо ми беремо сучасний автомобіль і двадцять першого такого року, в принципі, чесно скажучи, на механіки, напевно, навряд чи ви й продасте цей автомобіль. Ця коробка вже потихеньку себе почала відживати, по суті, вже майже і віджила. І мало людей, хто хоче собі на сьогоднішній день придбати свіженький автомобіль на механіці. Так, попередні роки старіші, там ще ці варіанти розглядаються, а свіженькі машини ні. В комплектації я задоволений абсолютно. Є все, що має бути. Великий екран ось тут, і, в принципі, тут CarPlay, Android Auto, як я вже сказав. Функціонал його є і карти, Google карти, і Spotify, YouTube Music, все є. Якщо нам потрібна кліматична установка, вона у нас також є. От, е, і двохзонна, для двох пасажирів можна вибирати температуру. Підігріви сидінь та керма також є, просто супер для зими. Е, підігрів зони двірників у нас в тому числі також є. Ось бачите, воно сфокусуємо зараз. Оп, ось це, да, хороша штука. Тобто ми прийшли, завели автомобіль або дистанційно його завели. У нас лобове скло замерше, а нам не треба нічого робити. У нас автомобіль розморозився і розморозив двірники, протер оцей лід, що знаходиться на лобовому склі. Сліпі зони, індикатори знаходяться в дзеркалах, а керування їх вмикання-вимикання, ось у нас тут така є додаткова кнопочка, та саме діло на парктроники. І, до речі, якщо ви вибираєте на аукціоні для себе Jeep Compass і хочете його в кращій комплектації, то слідкуйте, щоб були ці дві кнопочки, тоді ці функції в ньому будуть. Або можна просто замовити Windows Stick. Я це роблю, витягую кожному клієнту окремо і, в принципі, ви можете прочитати всю комплектацію вашого автомобіля. Дистронік кнопочки знаходяться ось тут, тобто у нас адаптивний круїз-контроль, та у нас ще один екранчик, який знаходиться за кермом автомобіля з бортовим комп'ютером, який дозволяє розуміти, що у нас по автомобілю, який тиск в шинах, яка у нас температура охолоджуючої рідини, і е, яка у нас зарядка акумулятора і інші характеристики автомобіля. Ось у нас асистент по дистроніку, витрата пального, це все в нас є. Це все дуже з легкістю, до речі, переводиться і в кілометри. Тобто заходимо ось так в Units, і у нас стоїть, бачите, американська система обрахування. Ставимо метрик, і тепер ці всі параметри ми бачимо в кілометрах. Тобто у нас пробіг автомобіля складає п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів, у нас все тепер в Цельсіях, в метрах, в кілометрах, і це без проблем переводиться. Звісно, якщо ви хочете, можна зробити додатково в цього автомобіля русифікацію і, можливо, навіть українізацію. Ми ще цього не пробували робити з українізацією, але я чув, що деякі люди бувають це роблять, і автомобіль починає глючити. І е, спеціалісти рекомендують все-таки залишати на оригінальній мові ці всі налаштування. Тут не так все складно, і англійська мова не така складна, щоб це все робити.
Панорамний дах може відчинятися в декількох режимах, тобто саму шторку ви можете відчиняти, зачиняти, для того, щоб вам не гріло сонечко в голову або в пасмурну погоду, у вас був гарне освітлення автомобіля. Ви можете відчиняти люк на провітрювання або повністю, що досить зручно в керуванні, знову ж таки, і находженні в цьому автомобілі. Ось те, що я називаю автомобіль, зроблений для людей. Тобто вам не потрібно бігати, заглядати по вікнам сусіда або кума, що ж у нього там в тій машині таке є, чого нема у вашій. В автомобіль нафарширований по повній, ви отримуєте його в доступному бюджеті, він не ламається, тобто у нього немає таких проблем, як з деякими сучасними автомобілями. У нього дуже м'яка і тихенька ходова. Зараз ми от проїжджаємо з вами ямки, абсолютно безпроблемно, тихесенько він це все відпрацьовує. І якщо ви потрапляєте на С Т О, щось потрібно зробити з цим автомобілем, ви це робите за невеликі кошти. Ну чи не ідеальний цей автомобіль? Да. Якщо ви будете вибирати між компасом і джипом Cherokee, ви будете розуміти, що в Cherokee ви отримаєте більший функціонал. Та той автомобіль краще вже вибирати з двигуном три і два. два і чотири для нього буде слабуватий. Тобто у вас автоматично буде і пам'ять сидінь, і у вас буде електрорегулювання у пасажира, у вас автоматично буде електрокришка, автомобіль буде виключно з сліпими зонами, в комплектації, звісно ж, Limited. Тобто автомобіль в Limited буде більше нафарширований, ніж компас в Limited. А компас в Limited, щоб був так нафарширований, треба по аукціону ще пошукати. Їх дуже мало і уходять вони значно дорожче, ніж а, простіші комплектації. Ну, це, як на мене, логічно. До речі, запчастини для ремонту на джип Cherokee будуть значно дорожчими, ніж на джип Compass. Тому вибирати для себе, якщо ви хочете автомобіль в бюджеті до двадцяти, краще джип Compass. Якщо в бюджеті більше двадцяти, краще джип Cherokee з двигуном три і два. Відкриє потенціал цього автомобіля на максимум. І ви від нього точно кайфанете. Що ж, друзі, будемо переходити до завершення нашого відео. Я на сьогоднішньому відео постарався викласти вам максимум про Jeep Compass, що я знаю і що можу розповісти. І те, що ви зможете використати для себе, вибираючи для себе взагалі кросовер в бюджеті двадцять тисяч і взагалі вибираючи Jeep Compass, на що ви можете розраховувати, а на що однозначно ні. Тому що це кращий кросовер в своєму бюджеті, і вибравши його, ви точно не пожалкуєте. А за мою інформацію попрошу поставити лайк, підтримати канал, написати коментар під цим відео, для того, щоб воно набрало більше переглядів та все більше людей дізналися про наші послуги, а також про цей шикарний автомобіль, який дійсно вартий вашої уваги. До нових зустрічей! Всім пока!